Тут
Це родина Плотнікових. Вікторія та Вадим – переселенці з Енергодару та працівники ДСНС. І вони перші у Запоріжжі придбали квартиру за пільговими умовами програми «єОселя».
Наважувалися, напевно, не один день. Ми тут живемо з 23-го року. Це була така, ну, мрія, напевно, і ми до неї довго йшли. Звісно, побоювалися, але вирішили ризикнути. Ну, що нам допомогло, це ця програмка соціальна, яка і 70% і від міста. Дуже велика була допомога, і додали трішечки, і так вийшло, що мрія збулася.
Після виїзду з окупації питання житла стало гостро. Родині довелось знімати квартиру, у якій вони живуть і зараз, поки триває ремонт. Проте про власне житло у Запоріжжі Плотнікові мріяли давно.
Ну, ми з Запоріжжя, ну, завжди розглядали на майбутнє придбати тут житло. Діти ростуть, как би, ну, Запоріжжя є Запоріжжя, обласний центр, тому, как би, вибір був для нас очевидний. Коли подивились цю квартиру, нам дівчата з ЖК запропонували, що є такі програми, посоветували звернутися до банку, і в банку нам вже точно все розповіли, які документи і які процедури будуть проходити.
Один місяць оформлення пільгового кредитування і ключі від квартири вже у руках родини.
Леша, что мебель не собрали?
Да как скажешь.
Сама квартира на 57 квадратів коштує 1,5 мільйони гривень, куплена у новому житловому комплексі з вільним плануванням. Тож поки тут голі стіни. Але родина вже будує плани, де буде кухня, а де дитяча для 16-річної доньки Таїсії.
Ну, тут запланована кімната для доньки. Ліжка, стіл для учоби. Тут санвузол, тут гостинна. Ну, там, скоріше, так і залишиться віконце панорамне. І кухня. Ну, і так, вроді, начебто і все.